Так.
До те, що ми любимо, швидкість і автомобілі. До речі, колеги, хотів вас запитати, чи любите ви швидкість на автомобілі?
О, так. О, я обожнюю.
І якщо любите, то яку максимальну швидкість за кермом своєї автівки ви витискали?
Так, тут дуже важливо за кермом своєї чи чужої, бо чужа.
А, бо найшвидша.
<laughs> Я найбільше за кермом чужої автівки десь приблизно від 240 до 250.
Це де це було?
Це колись за прекрасних часів в Еміратах на Lamborghini Aventador.
Ага, на одеській трасі ти, мабуть, витискався, да?
Угу. Ні, навколо був тільки пісок.
Хотів сказати.
<laughs>
Насправді в Україні існує один лише відтинок, там, де написано знак, там стоїть автострада. Де він знаходиться?
Де? Київ, бо серйозно?
Київ-Бориспіль, ну. Київ-Бориспіль – це єдине, де можна перевищити більш ніж 120.
Почекай,
Тому не перевищуйте швидкість і їдьте 90.
Хто ж зараз їздить на Бориспіль?
почекай, одна пані дуже мовчить, і що ти якось, може, підтримаєш діалог?
<laughs> Що таке? Що таке?
Може, ти якось розганялась колись?
Вона їде в заторах максимум 30 км на годину.
Я їм вже розказала, сказала, що мені соромно зізнаватися, але після твоїх 250 мені вже не соромно, ну 200.
А.
Добре, а тепер тобі стане соромно, тому що тих 200 ти витискала де?
Не скажу.
<laughs> Ну просто, якщо що, то в нас
У нас є відео з камер, давайте подивимося.
Ну, це було давно, це було трошки, не було машин.
Жарти жартами.
Це була одеська траса.
Не порушуйте правила.
Ну, я просто спробувала і все.
там нема обмежень швидкості, звичайно ж, ні, Дар'я, немає.
Та, там ніде не було.
<laughs>
<laughs> Добре. До важливого. Яка максимальна швидкість в світі? Далі у рейтингу найшвидших автомобілів.
Гіперкарами називають ультимативні спортивні авто, які не завжди допускають до їзди дорогами загального користування. Не тільки через занижену підвіску і скажений звук вихлопу. Основна причина інша. Гіперкар повинен розганятися до сотні менше, ніж за 3 секунди і долати швидкісний бар'єр у 400 км за годину. Інакше це і не зовсім гіперкар. І зараз ми розкажемо про кращих із них у рейтингу найшвидших авто на нашій планеті. Відкриває цей список хорватський гіперкар rimac nevera. Повністю електричний автомобіль має 4 мотора на кожному колесі сумарною потужністю 1914 кінських сил. Аеродинаміка надзвукового винищувача і електропривод дозволяє йому розганятися до 100 км за 1 секунду і 8 десятих. Тут він абсолютний лідер. Але максималка варта п'ятого місця. Усього 412 км за годину. Зате Невера може їздити звичайними дорогами і на одній зарядці долати аж 600 км. Звісно, у нормальному швидкісному циклі. Хорвати просять за rimac nevera суму не меншу за 2,5 мільйона доларів.
На четвертій сходинці звірюга під назвою Hennessey Venom F5. Американська мануфактура довела базовий 6,6-літровий V8 від Plymouth Fury до потужності 1842 кінських сили і створила монокок з вуглепластика з дизайном класичних італійських спорткарів. Можливо, Venom F5 і не такий прогресивний на вигляд, зате видає 2,5 секунди до сотні та 437 км за годину максимального прискорення. До речі, створюють і тестують цей гіперкар у англійському Сільверстоуні, неподалік знаменитої траси Формули 1. Перші 12 екземплярів Venom F5 розкупили за ціною 2 мільйона 100 тисяч доларів кожен. Але якщо у вас є такі гроші, Hennessey запросто зробить окрему версію персонально під вас. Третє місце за американцями. Компанія Shelby Supercars, вона ж SSC, взяла легендарний бітурбодвигун від Corvette V8, розточила його до 1350 кінських сил і створила навколо аеродинамічний дизайн з ультралегким кевларовим кузовом і карбоновим шасі. В результаті вийшла полегшена і супершвидкісна модель SSC Tuatara, і вийшла вона прямо в серію. Для цього двигун пристосували до біопального Е85, збільшили потужність до 1750 кінських сил, а максимальну швидкість офіційно зафіксували на позначці 474 км за годину. На загал випущено 100 одиниць ультимативної версії SSC Tuatara, стартовий прайс – 1 600 000 доларів. Другу сходинку окупували італійці. Bugatti прокачала свою модель Chiron Supersport 300+, і тепер вона видає 1578 кінських сил. Усе через унікальний, відносно маленький 4-літровий двигун, але в ньому працює аж 16 циліндрів. Жодних електромоторів, рекуперацій і генераторів, чиста бензинова тяга. Цей традиціоналізм потужності розганяє Chiron Supersport у цій версії до позначки 490 км на спідометрі, плюс дозвіл на пересування звичайними дорогами поряд зі звичайними авто. Партію цих нереально швидких машин обмежили 30 одиницями, і не дивно, цінник у 3 мільйона 900 тисяч доларів вивезе не кожен. Світовий же лідер за спідометром – гіперкар Koenigsegg Jesko Absolut. Шведська компанія Koenigsegg розробляє найшвидші автотехнології на планеті, завдяки яким Jesko Absolut видає 2,5 секунди до сотні та досягає майже космічної швидкості 531 км за годину. Двигун, трансмісія і коробка передач створені силами власних інженерів. Лише вони примудрилися створити 5-літровий двигун з двома турбонаддувами, який має потужність 1650 кінських сил. І, до речі, в салоні, окрім усього швидкісного, мають місце елементи розкішного та бізнесового оздоблення. Мабуть, тому Jesko Absolut коштує 2 мільйона 400 тисяч доларів. І, до речі, Koenigsegg досі приймає замовлення на виготовлення найшвидшого серійного автомобіля планети Земля.